Кожен раз цей захід під головуванням Криворізького міського голови Юрія Вілкула збирає голів територіальних громад, представників уряду, міністерств, аби разом спільно у формі діалогу обговорити нагальні питання розвитку місцевого самоврядування. На ювілейний десятий форум його учасники покладають особливі сподівання в силу значущості порядку денного і поза очі, і відверто називають цей шанс останнім у реальній децентралізації влади. Ялта, Київ, Одеса – українські міста проведення форуму щоразу різні. Гостинна одеська земля зустрічала мерів міст сонячною погодою і привітним настроєм керівників регіону. Від початку учасники були налаштовані на серйозну роботу і палкі дискусії. Втім, визнавали, у керівників міст та селищ незалежно від їхнього географічного розташування в цілому проблеми і запити однакові, за винятком представників східних регіонів, які наразі працюють в умовах військових дій і гуманітарної кризи, у яких проблем незрівнянно більше.
Особливо добре, що ви тільки що бачили, ми зустрілися з нашими донецькими колегами, партнерами, і що місцеве самоврядування – це, направду, та, та основа, той фундамент, який об'єднує нашу країну. Міським головам нема що ділити, вони займаються господарством. Це водовідведення, це подача води, це благоустрій, це дороги, це праця ліфтів, дахи наших житлових будинків. Це все об'єднує Україну.
Через прикрий технічний збій на початку засідання не заграв гімн України та, не чекаючи повторної спроби звукорежисерів, усі без винятку кількасот учасників і гостей форуму заспівали «Ще не вмерла» разом, чим поклали дружній, єднальний старт дводенного заходу. Муніципальний форум проводиться в рамках проєкту ю ес ей ай ді «Ініціатива захисту прав та представлення інтересів місцевого самоврядування», який на практиці реалізує Асоціація міст України. Перший день проходив під знаком Дня реформ.
Вже не перший рік йде промова про державну і бюджетну реформу в напрямку збільшення власних ресурсів місцевого самоврядування, покращення бюджетного планування, адже рівень бюджетного забезпечення на виконання власних повноважень на одного жителя нашого складає двадцять вісім євро, найменший серед країн-сусідів, наприклад, в Словаччині сто дев'яносто два євро, Литві двісті тридцять одне євро, Польщі триста п'ять євро.
Зростання тарифів, заборгованість державних компенсацій, що зросла до десятків мільйонів гривень, сумнозвісні недоліки казначейського обслуговування. Усі ці проблеми, наголосив голова асоціації, спільні для всіх регіонів. Питання децентралізації влади вкотре висить в повітрі. З оптимістичного уряд розробив нову концепцію реформування з урахуванням більшості пропозицій від Асоціації міст. Із презентацією цієї концепції виступив віце-прем'єр-міністр України, колишній мер Вінниці Володимир Гройсман.
Я би дуже хотів звідси поїхати з вашою думкою, з вашим баченням того, як ми маємо проводити зміни в державі. Я можу тільки сказати одну річ, що а, у нас немає часу на те, щоб довго працювати над проведенням реформ.
Реформа системи врядування в державі передбачає клієнтоорієнтовність влади, повернення обличчям до людини і громад, субсидіарність, тобто вирішення завдань на рівні міст, підвищення правоспроможності громадян на своїх територіях. Затверджена концепція має стати надійним фундаментом та юридичною основою для подальших дій.
Ми маємо проводити фундаментальні зміни, а фундаментальність ми можемо забезпечити тільки тоді, коли буде прийнято рішення парламентом щодо змін до Конституції і закріплення права за громадами.
Нинішній парламент ухвалив низку необхідних рішень, в тому числі щодо закону України про співробітництво територіальних громад, але більше сподівань щодо децентралізації повноважень і перегляду фінансового забезпечення громад уряд покладає на новий склад вищого законодавчого органу. На наше питання, чи існує план «Б», якщо нова рада не виправдає сподівань і не прийме близько п'ятисот потрібних законів та актів, віце-прем'єр відповів.
Зараз вирішальний момент для України. Ми маємо змінити систему. Система змінить країну. В країні будуть жити щасливі люди. Крапка. Якщо новий парламент, який буде обраний людьми, цього не зробить, це буде найвища трагічна помилка взагалі нашого суспільства.
У другій частині засідання у формі питання-відповідь першим наболілим і спільним для усіх членів асоціації було питання від Юрія Вілкула.
Ви дуже вірно сказали, є шанс. Тут багато людей, котрі ми вже перший, другий, третій, п'ятий шанс іде, а е, що зробити ще асоціації, щоб підтримати, і як це все зробити, щоб воно прискорити ці... У кожного таке питання? Так чи не так?
Президент, который услышал, который понимает проблему, который готов отдать свои полномочия громадам, действующий президент, не кандидат в президент. А это, я считаю, очень важно для того, чтобы мы эти решения приняли.
Найгострішим було обговорення питання про підготовку і проведення опалювального сезону в нинішніх умовах. Позиція уряду – треба тікати від російського газу. І це, за словами Володимира Гройсмана, не питання температурного режиму, а питання незалежності. Уряд зі свого боку обіцяє підтримку тим, хто використовуватиме альтернативні джерела енергії. Обговорення проблеми енергозабезпечення продовжили вже без присутності високопосадовців. Про технології заміщення природного газу продуктами переробки твердих побутових відходів розповіла керівник представництва Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» в Україні. Основний меседж – міжнародні фонди готові допомагати українцям. От тільки їхніх коштів все одно на всіх не вистачить. Треба залучати і внутрішні інвестиції.
Если говорить концептуально, да, то вот э, проблема Днепропетровской области для полной тепловой модернизации всей цепочки, от теплогенерации, сети до потребителя, это шестнадцать миллиардов долларов США. Грубо говоря, это тридцать годовых областных бюджетов. То есть нам Владимир Борисович сказал, что э, нужно бежать от, от российского газа. Мы за, готовы бежать, будем бежать ровно тридцать лет. Если, если ни копейки не будем платить, там, ни зарплата, ничего. тридцать лет. Как решать проблему? Из шестнадцати миллиардов одиннадцать миллиардов э, это потребители. Это в основном жилищный фонд. Э, здесь э, есть опытные руководители и города, и области, и районы. Мы знаем, как вовлекать население в эту программу. Мы работаем над конкурсными проектами, где самоорганизованные дома, О С М Д, Ж С К, О С Н активно входят в процесс и готовы участвовать в режиме софинансирования.
За словами голови обласної ради, на місцях слід приділити особливу увагу залученню інвестицій.
Сколько мы не будем это одеяло с, с компенсацией в тариф друг на друга тянуть, не решится проблема, пока не будет условий для инвестора. Нужны дополнительные инвестиционные вливания в этот вопрос, иначе вопрос не решится. Я тоже знаю, что есть законопроект по государственно-частному партнерству в двух моделях, он также находится на рассмотрении в Верховной Раде.
Якщо ми самі цю бетонну стіну не проб'ємо, друзі, ніхто цього не зробить, тому що нас не розуміють. Коли говориш з людьми, які є в державній владі, вони не розуміють. А саме страшне, коли дуже часто люди, які були в місцевому самоврядуванні, і вони приходять в державну владу, вони піддаються на оці от розмови, що це нехай почекає, є глобальні питання. Нема насправді більш глобальних питань.
Сьогодні Асоціація міст України підписала звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів щодо вирішення актуальних питань територіальних громад. Попри різні думки і жваві дискусії, єдину домінанту відшукати вдалося. За словами учасників, неабияка заслуга у просуванні ідей представників місцевих громад належить саме голові асоціації.
По-перше, він практик. Це міський голова міста Кривий Ріг. Це людина з великим досвідом, авторитетом, виважений, фахівець своєї справи.
Деякі підсумки першого дня форуму підбив голова асоціації Юрій Вілкул.
Нам удалось выработать единый подход, единую позицию э, всей ассоциации, всех мэров городов по э, этим вопросам.